Вітаю. Мої стосунки з ТЦК, так званим воєнкоматом, добігли свого завершення після того, що відбулося тоді в машині, відео, яке ви бачили. У мене з ними була переписка, яку ініціював я. І гадаю, це добігло свого завершення, і говорити я про це не хочу. Я розумію, що багато хто чекав продовження цієї теми. Чекали, що я буду хайпувати і бігати за поліцейськими чи ТЦКшниками з камерою і кричати, що вони порушують мої права чи порушують права інших людей. Але я цього робити не буду з однієї простої причини. Я не шукаю хайпу, я не шукаю дешевої популярності, я не шукаю підписок, лайків і інших плюшок блогерства. Я розумію, що я роблю це для себе, і те, що сталося тоді, це був просто самозахист. Правовий самозахист на тому рівні, до якого я доріс чи до якого я опустився. Чому я не хочу робити це для якогось загального блага, якщо можна так сказати? На мою думку, відповідь є така, що це означає йти проти волі інших людей. Якщо люди, ну, бачачи, ну, це, що дивна ситуація, бачачи те, що коїться, і розуміючи, що коїться щось не те, нічого не робили для того, аби підняти свій мінімальний освітній рівень, значить, воно їм було не потрібне. Я не вважаю себе борцем з системою. Не тому, що боюся, бо таки і, ну, звісно, страх є, ну, бо інакше як буде вироблятися адреналін. Але справа не в тому. Справа в тому, що я не вважаю себе борцем з системою, бо система – це ми. Система – це не є якесь утворення фізичне чи енергетичне, чи фізично-енергетичне, яке десь там існує, і воно воює з нами, а ми тут тримаємо оборону або навпаки намагаємося контратакувати. Ні. Система існує виключно завдяки нам. Ми, наша енергія, наша праця, наші емоції, все, що ми думаємо, воно є кров'ю і тілом тієї ж системи. Тому намагання воювати з системою – це свого роду шизофренія, бо тоді я би намагався воювати, по-перше, проти самого себе, бо я і теж є частиною цієї системи. І я би йшов проти волі інших людей, я би йшов проти вашої волі, тому що ви теж є частиною цієї системи. Тобто я не буду займатися такими маразмами, бо єдина людина, яку я можу змінити, це я сам, а все, що я можу змінити у цьому світі, це лише своє ставлення до цього світу. Ми мусимо розуміти, що в цьому світі ми є як капсули. Ті люди, котрі зрозуміли, що вони ну, не хочуть жити по тих правилах, які їм нав'язуються, вони не можуть створити свою окрему систему, тому що навіть якби вона була створена, то вона була би просто-напросто знищена тією іншою системою. Тому ми ходимо як в скафандрах, в таких маленьких таких капсулах. І ті капсули, вони не захищають від фізичного впливу, від впливу температури і зовсім не означають, що ми захищені від того, що нас можуть просто перегребти лопатою. Вони захищають від впливу емоційного, вони захищають частково від впливу інформаційного, тому що оця шкаралупка тоненька і прозора, вона якраз є ознакою того, що людина почала розуміти, що щось коїться не те, і навіть почала розрізняти, що саме з того не те коїться. Людям не цікаво, чому відбуваються ті процеси. І навіть ота моя розмова з ТЦКшниками, люди цікавилися тільки результатом. Тобто всіх цікавить тільки пінка. Нікого не цікавить оте, що є в товщі стакана і осад, котрий залишився на дні. Всіх цікавили прості речі, як зробити, щоб і я так, як там вжарити чи вжучити тих і тих. <clears throat> От, але це не є головним. Головною є причина, як ми допустили до такого, що може виникнути така ситуація, що наші права порушуються, і в той же час ці права можна відвоювати, бо, як виявляється, це не є органи державної влади, це є приватні фірми, але потрібно докласти мінімальних зусиль, аби дати собі з цим раду. Я не саме тому я не буду, ну, я не хочу ні з ким воювати. Я живу у своїй маленькій капсулі, у капсулі, яка побудована матеріалом, є свідомість і дух. І є і такі самі інші люди, які живуть по такому самому принципу. Принцип мінімальної необхідної інтеграції у цю систему, бо тому що ця система, вона заполонила цілу землю і нам нема куди від неї подітися. А воювати з системою — це просто плювати проти вітру. Звісно, кожної людини є своя міра обізнаності, своя міра фізичних, моральних сил. І час від часу з'являються люди, великі світлячки, котрі мають сильнішу лампочку, і вони світять далі, і більше людей може звернути увагу на це світло і підключитися самим.
От. Але таких людей небагато і світять вони недовго, тому що система зразу ж протидіє. Ми маємо розуміти, що не потрібно відчувати до когось ненависті чи до абстрактної системи, чи до слуг цієї системи, які є також частиною нас, це наші знайомі, сусіди, родичі, близькі. От це люди, котрі в один момент з нами ніби на нашому боці, а в інший момент вони вже на роботі і відповідно проти нас. Не потрібно агресії, не потрібно ненависті, прокльонів, тому що все повертається. Всі наші емоції – це сигнали, які ми посилаємо догори. От, а там просто виконують бажання. Якщо ти посилаєш прокльони, от, там кажуть, як побажаєш, і воно вертається. Але на того, хто це зробив, а не на того, кому воно адресоване. Я, <clears throat> як колишній християнин, я колись ну, ставився по одному до того, що описано в Біблії, до того, що говорив Христос, типу підставити щоку і так далі. От, я не вважаю, що потрібно підставляти другу щоку в прямому розумінні цього слова, бо кожна людина, вона має право на самооборону, як правову, так і фізичну, на таку, яка потрібна у даній ситуації. Але все ж таки, ну, не потрібно бути агресивним і не потрібно ініціювати якісь сутички. Чому? Навіть не тому, що вони можуть закінчитися ну, шкодою для здоров'я. От, а тому, що насправді все-таки працюють такі речі, як любов. Мені було цікаво, чому люди, які пройшли там нацистські чи сталінські концтабори, прожили дуже багато років після того, коли з тих таборів вийшли, при тому, що їхнє здоров'я було у цих таборах от, виснажене і підірване. Ну, напевно, тому, що вони навчилися якось по-особливому сприймати ту дійсність, у якій вони перебували. І вони не відчували ненависті, злості. І вони, відчуваючи любов, вони це пережили. Як це можна перевірити в наш час? Ну, дуже просто. Людина, яка живе в агресії, в ненависті, яка відчуває там злість, яка прагне помсти. От, в такої людини, ну, в неї банально негаразди в стосунках і зі здоров'ям. А людина, яка на позитиві, вона здоровіша, в неї краще вдається комунікувати з іншими людьми. Тобто це той мінімальний, але, ну, природній життєвий успіх, який така людина відчуває завдяки тому, що вона відчуває і які в неї є от, посили.
Кожен повинен робити своє. Він повинен дійти до розуміння того, що він може, що він хоче у цьому житті, і робити своє, не намагаючись зрівнятися з кимось іншим. Це ті, котрі впадуть донизу, будуть на одному рівні, а ті, котрі лізуть догори, кожен залишиться на якомусь своєму щаблі. І це не є добре, це не є погано. Це просто індивідуальний рівень розвитку окремо взятої душі. От. Не потрібно намагатися змінити майбутнє. Крім Біблії і правничої якоїсь літератури, я звернув увагу на те, що є такий письменник, як Стівен Кінг. І я колись любив читати його романи, повісті, вони такі досить страшнуваті, але я почав проводити паралелі, і дуже багато його речей, які він там описував, вони збуваються зараз в реальному житті. Про те, що не варто намагатися змінити майбутнє, є його роман, який називається 22.11.1963, про одного чоловіка, який намагався врятувати і таки врятував життя президента Джона Кеннеді, і як це вплинуло на майбутнє всієї землі. Я дуже радий з цього, що оте відео моє, котре так стартануло, воно вже притихло. От, ну, я вже просто не міг стільки відписувати. І я радий, що інтерес до нього згасає. Нових хайпових у мене нема, але завдяки цьому відео у мене з'явилося дуже багато цікавих людей, з якими я переписуюся. Люди, з якими я на одній хвилі. І саме цим людям, котрих стає більше, а переглядів при цьому стає менше, я хочу сказати, що нашою найкращою реакцією, яка може бути на цю дійсність, має бути здоровий глузд і почуття гумору. Ми повинні реагувати саме так, не агресивно, а з гумором. І якщо ми чуємо, що, наприклад, наш доблесний уряд вигадав для нас якусь нову печальку, от, то ми зразу не потрібно клясти, там, проклинати, от, не потрібно впадати в апатію і депресію, а потрібно сприймати це в такому ключі, що типу, а дивись, які вони хитрі, що вони придумали, нічого, зараз я вам щось вигадаю з цього приводу. От. І я вдячний вам за зворотній зв'язок, я намагаюся відписувати. І часто буває так, що ваші запитання, вони спонукають, ну, відповідь на ваші запитання у мене виникає під час того, як я це запитання прочитав. Багато нових речей я відкрив для себе тільки тому, що ви мені пишете і що ви запитуєте мене про речі, які я сам не знав, а дізнався в той момент, коли прочитав ну, прочитав ваш коментар чи ваше запитання, за що я дуже вдячний. І ще одне. Не бажайте мені мирного неба. Я вважаю, що це трохи якесь неправильне побажання. Чому? <clears throat> Тому що, по-перше, не небо, а небеса. А по-друге, заскоро нам ще на небеса. Попереду ще дуже багато цікавого. І тому я хочу побажати вам миру на землі, миру землі і миру землянам. Дякую за перегляд.